Сьогодні у випуску. Корабель «Донбас» відновив свої бойові можливості. На Одещині та Харківщині першокурсники проходять гард полігоном. Чотирилапі реабілітологи допоможуть українським воякам подолати стрес.
Упродовж вчорашнього вечора та наприкінці доби ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування дещо знизили вогневу активність і в основному проявляли себе поблизу Донецька. Так, близько 20-ї години бойовики з мінометів калібру 82 і 120 мм обстріляли наші позиції в Пісках. З 21-ї і до 22-ї години найманці вели вогонь зі 120-мм мінометів, гранатометів і стрілецької зброї по опорному пункту сил АТО в Красногорівці, а близько 22-ї години по українських військових у населених пунктах Троїцьке, Новобахмутівка, Авдіївка працювала 122-мм артилерія ворога. Поблизу Маріуполя о 21:35 та майже опівночі по наших позиціях у Старогнатівці била артилерія калібру 152 мм. О 21:35 зі сторони Калинова 152-мм артилерія бойовиків била по наших позиціях у населених пунктах Розівка та Дружба. На Луганському напрямку з 11 години дня і до опівночі обстрілів не було. Загалом за минулу добу 20 серпня бандформування 67 разів порушили режим припинення вогню. З них 51 обстріл зафіксовано саме поблизу Донецька. Після опівночі і до 6 ранку 21 серпня російсько-терористичні війська дещо збільшили збройні провокації. Близько опівночі двічі з артилерії калібру 152 мм найманці вели вогонь по наших позиціях у селищі Прохорівка, а майже о 4 ранку артилерія цього ж калібру била по Старогнатівці, Лебединському та Богданівці.
Після передислокації з Севастополя до Одеси пошуково-рятувальний корабель «Донбас» відновив свої бойові можливості. Під час виходу в море екіпаж перевірив роботу систем і механізмів судна та відпрацював низку завдань з бойової підготовки.
Це був контрольний вихід пошуково-рятувального судна «Донбас» з метою здійснення перевірки роботи головних і допоміжних механізмів та відпрацювання елементів курсової задачі К2 екіпажем судна.
Нагадаємо, корабель пошкодили російські військові, захопивши і заблокувавши під час анексії Криму Росією. Ремонтно-відновлювальні роботи на Донбасі тривали більше року. У море вийшов оновлений екіпаж судна, в основі якого контрактники. Це військовослужбовці з тимчасово окупованого Криму, а також ті, що вже в Одесі вступили на службу до українських військово-морських сил.
Виконання курсової задачі лише триває. Це перший вихід на протязі останніх 1,5 років. Це був перший крок, перевірили механізми діяльності та розпочали злагодження в морі екіпажу і підготовку екіпажу судна.
Попереду здача в повному обсязі курсової задачі К2, а це 20 діб в морі.
За словами контрактника Дмитра Сандуляка, для згуртування флотського колективу був заново проведений ритуал посвяти в моряки. Нині триває процес злагодження особового складу корабля, адже попереду у них виконання нових завдань за призначенням. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч. На Одещині першокурсники військової академії проходять випробування полігоном. Для більшості з них це перше детальне знайомство з особливостями військової служби. Майбутні офіцери вчаться протидіяти танкам. Після проведення інструктажу – метання гранати. Ще одне завдання – знищити бронемашину, яка проїздить над окопом, та не потрапити під кулеметний обстріл. Юнаки та дівчата мають можливість відчути реалії сучасного бою та набути впевненості у власних силах.
Этот день оправдал мои ожидания, я был к этому готов, я настраивал себя. Довольно-таки было и познавательно, скажем так, и чуть страшновато было.
За оцінками викладачів, представниці прекрасної статі у вправності не поступаються юнакам.
Поряд дівчата, які з нами проживають, дійсно вони відрізняються своєю, скажімо так, прагненням якимось. Морально дуже стійкі дівчата наші.
Скорее всего, наверное, я определилась, что карьера у меня на первом месте, поэтому буду служить.
Звичайно, я хочу залишитись військовою. Ну, це моя мета така в житті, яку я досягаю, досягнула, майже, майже досягнула.
Вже другий рік поспіль у військовій академії навчаються і курсанти, які брали участь у антитерористичній операції на сході країни. Вони вже мають за плечима чималий бойовий досвід.
Люди, які побували в боях, вони вже в них є якась чітка мета, вони вже знають як, вони знають, до чого вони стремляться, в них вже більш визначена мета, з ними зовсім по-іншому потрібно працювати, ніж з хлопцями, які прийшли зі школи, скажімо так. Хлопці, які прийшли зі школи, з шкільних парт, вони дійсно відрізняються більш такою романтичністю.
За час польового виходу майбутні офіцери пройдуть тактичну, вогневу, розвідувальну, інженерну та фізичну підготовку. Склавши військову присягу, вони продовжать навчання за обраними спеціальностями. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч.
На Харківщині кожедубівці теж проходять польовий вишкіл. Понад 200 першокурсників вчаться стріляти з автомата Калашникова, метати навчальні гранати та розбирати і збирати зброю.
Вони пройшли курс занять, який складався з основ і правил стрільби зі стрілецької зброї, вивчення матеріальної частини стрілецької зброї, тактико-технічних даних, вправ стрільби. І зараз ми закріплюємо цей матеріал, підводимо підсумок, виконуємо початкову вправу навчальних стрільб з автомата Калашникова і метання навчальної імітаційної гранати. Та є дівчата також, мабуть, деякі з них Після школи. Не так хвилюються, як хлопці.
Після завершення курсу молодого бійця майбутні офіцери складуть військову присягу на вірність українському народові. Ірина Монастирська, Олег Плаксій. Час Ч.
У Києві стартував канадський проект із реабілітації бійців АТО «Друг героя». Спеціально треновані собаки допомагатимуть нашим воякам долати посттравматичні стресові розлади та інші психологічні травми. Подібна практика широко розповсюджена в Канаді та США. В рамках цієї програми іноземні тренери також підготують спеціальних інструкторів.
Щоб розпочати цю програму, чотири канадські тренери з організації Courageous Companions в Канаді, вони приїхали до України на 3 тижні, щоб не тільки тренувати тренерів в Україні, але також щоб розпочинати парення між солдата або ветерана і службової собаки. І також, очевидно, щоб почати тренування собаки також.
До столичного військового шпиталю привезли собак після відповідного відбору. Чотирилапі помічники діляться на дві категорії. Перша – це здебільшого безпородні тварини, які орієнтовані на емоційне спілкування. Друга – службові лабрадори. Вони здатні вивести із сильного стресового стану, розбудити під час нічних кошмарів, а також можуть подати певні знаки, коли людина дуже стривожена.
Собаки відбираються за принципом таким, що вона має бути не агресивна, повинна бути спокійна собака, дуже така товариського характеру, і чутлива до різноманітних станів людини. Ну, то вже потім її вчать, як це використовувати, в її роботі.
Тварини на фронті часто стають для бійців вірними друзями, а тут у шпиталі виконують функцію таких собі реабілітологів.
Психологически, то бишь, там можно погладить, видно, что ему тоже нравится, когда ты его гладишь, ну и тебе тоже приятно, как бы получается. И тепло.
Собаки охоче йдуть на контакт і не залишають вояків байдужими.
Так, у мене є песик, але він таких можливостей, таких команд не робив, так як от я попередньо виступали тут. Теж кінологи зі своїми так, підопічними, то мені дуже сподобалося, я був дуже вражений. Був під враженням, як вони все красиво тут виступали і як робили команди.
Це вже не перша зустріч наших військових з чотирилапими друзями.
Відгук був дуже-дуже позитивний, було повно людей, і хлопці дуже мали гарний час, ми думаємо. Вони дуже позитивно реагували на цим і нас знов запрошували прийти знову.
Окрім цього, фахівці з Канади вчать собак знаходити вибухові пристрої. Адже на фронті це може врятувати життя як військовим, так і місцевим мешканцям. Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, Час Ч.